28 цивільних справ окремого провадження, переданих до Івано-Франківського міського суду, досі перебувають без розгляду. Проблема в тому, що міська рада з листопада минулого року ще не затвердила нового списку народних засідателів, без яких, згідно із законом про судоустрій України, не може відбуватися розгляд таких справ, як визнання особи безвісти відсутньою або оголошення її померлою, усиновлення, надання особі психіатричної допомоги у примусовому порядку тощо. Подання на адресу міського голови, каже голова суду Андрій Малєєв, було надіслано ще 30 листопада. Натомість 10 березня на адресу суду надійшла відповідь про те, що проект рішення про затвердження списку народних засідателів не набрав необхідної кількості голосів. Питання, мовляв, буде повторно винесене на березневе засідання сесії міської ради. Тим часом служителі Феміди заявляють, така бездіяльність здійснює деструктивний вплив на роботу суду.
Якщо люди, які захворіли на психію або хворіють психічною хворобою, виявляють ознаки таких розладів і є небезпечними для себе чи для оточуючих, ходять вулицями міст, то суд нічого з цим не може зробити. Ми просто позбавлені законної можливості розглядати ці справи.
Хворі продовжують лікуватися з порушенням чинного законодавства. Тобто ми їх тримаємо до тих пір, поки ми вважаємо за потрібне. Бо, по суті, ми відновили радянську систему примусової утилізації. Так можна сказати. Тому що суди, в силу того, що вони неповносправні є в даній ситуації, немає в них народних засідателів, не можуть ці справи вирішувати.
Територіальна громада повинна вжити якнайскоріших заходів для того, аби ця ситуація була виправлена. Вона не є складною в технічному розумінні. Для цього треба зібратися і, обговоривши, проголосувати. Очевидно, що, ну, це є надзвичайно важливе питання з точки зору.